От розумієте, якщо в мене заходить там е, різноробочий по дому, то я не буду йому розповідати, що йому треба робити. Я буду казати, все, що тут треба буде, будеш робити. Бо він прийшов на різноробочого. А якщо він прийшов там умовно на охоронця тільки, я йому скажу, що якщо охоронець, ти відповідаєш за це. Але ти будеш, наприклад, якщо ти будеш охоронець якийсь і ще більше щось, тоді я йому повинен розказати, що більше щось. У помічника є назва «ти помічник». І він іще гіпотетично може якісь виражати протести, непоко... не, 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 небажання, якщо я йому кажу, йди зроби. Але точно він не може відмовитись, коли я скажу, пішли допоможеш. Правильно? Ну він же пішов мені допомагати. Я кажу, пішли допоможеш. А ви знаходитесь в навчанні для того, щоб, пропустивши через себе, створити. Тому ви не можете в цьому навчанні комусь сказати, йди роби. От і все.